У цьому відео я представляю нову серію просунутої технічної аналітики на каналі. Це будуть відео, які аналізують складні ринкові ситуації, щоб ви могли дізнатися, на що слід звертати увагу, коли ринок не є зрозумілим. Мабуть, найважливіше, що ми будемо спостерігати за альтернативами, які у вас є, коли торгівля не йде за планом. Без зайвих слів, давайте почнемо з складного прикладу на першогодинному таймфреймі E U R U S D, пам'ятаючи, що техніки, які тут викладаються, є універсальними, тобто їх можна застосовувати на будь-якому ринку та в будь-якому таймфреймі. Від номера один до номера чотири ви можете побачити нижчий максимум і нижчий мінімум трендом на цьому ринку. На цьому етапі аналізу корисно також намагатися виявити незначний потік, оскільки велика частина рішення про вхід у торгівлю чи ні буде залежати від взаємодії між основними та незначними потоками. Отже, на цьому першому графіку ми можемо бачити основний потік, виділений чорними лініями, а на другому графіку ми можемо бачити незначний потік, виділений червоними лініями. Також цікаво стерти секцію сирих цін і побачити абстракцію основних і незначних потоків. Як ви можете бачити на цьому третьому графіку, це допомагає вам усвідомити, що насправді існує структура за рухом цін. Незважаючи на очевидний хаос, ми бачимо, що потік знаходиться на нижчому мінімумі після створення нижчого максимуму. Отже, для всіх практичних цілей потік перебуває в спадному тренді. У векторі цін від трьох до чотирьох ми також можемо спостерігати спадний тренд, просто спостерігаючи за нижчими максимумами та нижчими мінімумами. На даний момент виникає питання, чи є номер чотири основною точкою повороту на цьому ринку. Ми можемо визначити основну точку повороту як точку, де основні та незначні потоки погоджуються один з одним, що означає, що обидва досягнуть точки виснаження одночасно, і це створить більш значний розворот у ціні. У нас є кілька різних способів дослідження, чи це так, чи ні. Ми можемо почати з одного з найпростіших способів, а саме використовуючи канал для оцінки, чи досягнув ринок екстремуму. Відповідно до нещодавньої геометрії, створеної векторами цін, спосіб, яким ми б це зробили в такій ситуації, полягає в тому, щоб створити лінію, що з'єднує точки один і три, що генеруватиме лінію з певним кутом, а потім дублювати цей кут до низької точки між двома високими, які спочатку створили. Цей кут. Зверніть увагу, що я використовую найпростіший вид каналу, тобто я використовую лише реальні базові позиції. Один з деталей, що виникає тут, це сором'язливе недосягнення частоти в нижній лінії каналу. Оригінальна нижня лінія каналу вже достатньо хороша, щоб проекціювати низьке число чотири, але лінія недосягнення пояснює нижню тінь поточної фрактальної свічки.
Ми можемо досягти подібного результату, використовуючи трохи більш просунутий тип каналу, заснований на абстрактних позиціях підґрунтя. Під абстрактним закріпленням позицій я маю на увазі зовнішню частоту основних екстремумів. Це найкраще зрозуміти візуально, звичайно. На цьому іншому графіку я позначив верхню лінію каналу, використовуючи абстрактні позиції підґрунтя один та три. Ці лінії трохи відрізняються від ліній заземлення в абсолютному екстремумі, але тонка зміна в позиції заземлення може бути критично важливою на цьому іншому графіку я екстраполював той самий кут до абстрактної позиції низького числа два, яке є мінімумом між двома максимумами, що спочатку згенерували цей кут. Зверніть увагу, як абстрактне підґрунтя ліній каналу усуває необхідність використання лінії недосягання. Це поширений ефект у геометрії цінових векторів. На завершення, канал говорить нам, що номер чотири дійсно є ринковим екстремумом, але, звичайно, цього недостатньо. Ми все ще повинні інтегрувати інші техніки, щоб підвищити шанси на точність. Тримайте канал у пам'яті, коли ми переходимо до різних режимів аналізу. Давайте розглянемо цей фрагмент цінової динаміки з точки зору Андроса Пічфорка, починаючи з найбільш очевидної альтернативи, яка полягає в закріпленні Пічфорка на числах один, два та три. Перше. Що повинно привернути вашу увагу, це те, що цей стандартний Pitchfork генерує кут більший за сорок п'ять градусів відносно осі Х цінового графіка. І це є ознакою того, що ми повинні перетворити цей вилку в модифікований зсув. Але перш ніж ми це зробимо, ми можемо витягти деяку корисну інформацію, використовуючи цю, здавалося би, налаштовану вилку. Зверніть увагу, що після високого числа три, яке є віссю С цього вилки, цінова дія виходить за межі кордонів вилки, і це може бути корисною інформацією. Іншими словами, коли ціна поважає лінії вилки, ми маємо очевидно корисну інформацію, але коли це не поважає лінію, інформація також може бути корисною. Хоча це відбудеться неочевидним чином. Якщо ми налаштуємо стандартний вилку на цінову дію після номера три, ми побачимо, що фрагмент цінової дії діє як перевищення, щоб передбачити одне з мінімумів у незначному потоці відразу після. Верхня лінія вилки також захоплює верхню тінь фрактальної свічки, яка позначила незначний розворот. Цікаво, що низький номер чотири знаходиться в такій позиції, що, якщо ціна розвернеться вгору, сила розвороту буде більшою через правило Хагопіана, яке полягає в тому, що ціна не досягає лінії вилки, яка була протестована та підтверджена. Іншими словами, той факт, що низьке число чотири не досягає центральної лінії вилки, є більшим показником для розвороту. Аналогічно тому, що ми робили з простим каналом раніше, ми можемо досягти подібної ситуації, використовуючи ту ж саму вилку, але іншим способом.
Замість того, щоб налаштовувати всю вилку на ціновий дрейф. Після номера три ми лише переміщуємо вісь до межі цінового дрейфу. Це створить широку вилку з дуже схожими властивостями на ту вилку, яку ми щойно бачили. Підсумовуючи, ширина вилки вказує на можливість правила Гагопяна. Є й інші речі, які ми можемо зробити з цією вилкою. Пам'ятайте, що я сказав, що ця вилка має більше сорока п'яти градусів відносно осі X графіка, і це вказує на перетворення цієї вилки в модифікований зсув. Це так, тому що вилки з кутами, які занадто круті, зазвичай не працюють так ефективно, перетворюючи стандартну вилку на модифікований зсув. Ми відразу ж розуміємо, що це насправді та ж сама лінія, до якої ми дійшли, з простим каналом, який був раніше намальований. Насправді, кут модифікованого зсуву завжди є кутом, створеним зв'язком між осями А і С, як ви можете бачити на червоній лінії в цій діаграмі. Окрім каналів і вилок, ми можемо застосувати різні перспективи до цього фрагмента ціни. Давайте розглянемо кілька різних способів, як ми можемо проаналізувати це з точки зору обсягу. Почнемо з простого гістограми обсягу. У найостаннішому русі цін ми можемо помітити чітку дивергенцію обсягу потоці майнерів. Зверніть увагу, як нижчий мінімум створює нижчий обсяг. Щоб останнє нижче дно було підтверджене з точки зору обсягу. Гістограма повинна показувати вищі значення замість нижчих. Це говорить нам про те, що цей рух ціни не є таким сильним, як здається. Коли ми дивимося на сирі цінові дії, це один з типів інформації, яку ми не можемо отримати виключно з ціни. Нам потрібна перспектива, яку надає гістограма обсягу. Ми також можемо побачити той самий паттерн розбіжності обсягу в основному потоці одночасно, порівнюючи два і чотири низькі значення. Ми помітимо, що нижчий мінімум у ціні створює нижчий максимум у гістограмі, що є тим самим паттерном, який ми щойно спостерігали в незначному потоці. Це випадок подвійної дивергенції обсягу, оскільки ми маємо одну, що відбувається в основному потоці, і одну, що відбувається в незначному потоці одночасно. Подвійна дивергенція обсягу, звичайно, є сильнішою за одиничну дивергенцію просто через накладний ефект. Ще одна цікава перспектива, яку ми можемо додати тут обсягу, полягає в використанні прив'язаного обсягу зваженої середньої ціни або прив'язаного V WAP для коротких позицій. Це цікавий індикатор, який дозволяє вам вибрати початкову позицію для розрахунку. На відміну від стандартних технічних індикаторів, ми вибираємо фіксований розмір вікна для ковзного розрахунку. V WAP працює як свого роду об'ємно скориговані нелінійні смуги Болінджера. У цьому випадку лінія V WAP відображається синім кольором, а потім я додав ще два сигма та три сигма лінії, що означає два та три стандартні відхилення від лінії V WAP. Щоб створити динамічний діапазон можливого розвороту ціни, закріплення анкерованого вигляду вгору відбувається на високому номері один, але воно також може бути на інших екстремумах.
Зверніть увагу, що номер чотири знаходиться в проміжку між двома та трьома сигма-лініями, що є ще одним свідченням того, що це дійсно ринковий екстремум, або принаймні близько до нього. Той факт, що ми можемо закріпити індикатор V WAP на конкретних максимумах і мінімумах, усуває деякі негативні характеристики технічних індикаторів, які покладаються на змінні вікна розрахунків. Ще одна перспектива, яку ми можемо додати тут, це техніка підрахунку хвиль Еліота, але лише в найпростішому сенсі. Я вже говорив раніше, що не вважаю надто специфічні правила теорії хвиль Еліота хорошими, але загальні та прості рекомендації дійсно можуть надати додаткове розуміння ринку. Коли я кажу про загальні та прості рекомендації, я маю на увазі, що якщо ви можете знайти цінові вектори, які можна розбити на патерни з трьох або патерни з п'яти, то є трохи вищий шанс на розворот після них. Це, безумовно, стосується вектора, що утворюється між номером три і номером чотири. Зверніть увагу, як ми можемо чітко визначити п'ять хвиль, що йдуть вниз у цьому ціновому векторі, яка це хвиля і на якому вона рівні. Насправді немає значення, якщо ви не електрик, мене турбує лише ідея, що ми можемо знайти підрахунок хвиль, який відповідає загальним правилам і рекомендаціям, наданим теорією. Зверніть увагу, що хвиля чотири не повертається в територію хвилі один, а хвиля три не є найкоротшою хвилею. Разом із простим підрахунком хвиль ми можемо використовувати співвідношення Фібоначчі, використовуючи розширення Фібоначчі. На хвилях один і два ми можемо побачити, як хвиля п'ять завершується поблизу рівня двісті шістдесят один цілих вісім десятих відсотка, рівень дві тисячі шістсот вісімнадцять. Ще одна перспектива, яку ми можемо додати в цей аналіз, це вивчення імпульсу через індекс відносної сили. Тут ми можемо помітити звичайну бичачу дивергенцію на звороті, а також поточну фрактальну свічку, що робить це дивергенцією другого ступеня. Крім того, кут незначних мінімумів в R S I вказує на поточний мінімум, що є слабким показником, але все ж є додатковим свідченням. Як ви можете бачити, в цій точці графіка сходиться багато факторів. Прості канали, як реальна базова позиція, так і абстрактна базова позиція, налаштована стандартна вилки, широка вилки та модифікований зсув, подвійна дивергенція обсягу, факт того, що ціна знаходиться в просторі між двома та трьома сигма-лініями в анкерному індикаторі V WAP, простий підрахунок хвиль Еліота, розширення Фібоначчі і, нарешті, дивергенція моменту з додатковим поворотом лінії підтримки моменту. Без жодних сумнівів, це ситуація, коли з'явиться зелене світло для довгої угоди, але немає реального місця для логічного стоп-лосу, якщо ви недостатньо сміливі, щоб використовувати мінімум фрактальної свічки як стоп, що є досить жорстким стопом, що не завжди є хорошою річчю. Проблема з тісними стопами полягає в тому, що вони мають низький абсолютний ризик, але високий позиційний ризик внаслідок збереження ризику. Чому ви навчитеся в новому майбутньому просунутому курсі?
Якщо ви хочете торгувати цією ідеєю довгої угоди, що буде спокусливо, враховуючи кількість інтегрованих технік, використання мінімуму фрактальної свічки є єдиним логічним вибором у цьому випадку. Можливо, більш консервативним підходом було б дочекатися прориву динамічної частоти, при цьому використовуючи мінімум фрактальної свічки як рівень стоп-лосу. У цьому випадку буде компроміс між абсолютним ризиком і точністю. Перед тим, як перейти до цінової дії, вам потрібно звернути увагу на дещо важливе. Ясно, що у нас є основні та незначні зони постачання, і вам доведеться вирішити, якій з них ви довірите. Якщо ціна почне підніматися з цього місця, вам потрібно буде прийняти рішення, коли вона досягне незначної зони постачання та коли вона досягне основної зони постачання. Негайна відповідь – це вам потрібно почекати і подивитися, як ціна реагує на зони в реальному часі. Ніколи не слід сліпо довіряти одній техніці, завжди потрібно їх інтегрувати. Більше того, враховуючи кількість технік, які інтегруються в цей момент, не виглядає розумним відкривати коротку угоду в будь-якій точці. Давайте трохи просунемо ціну вперед. На цьому наступному графіку ми можемо побачити, що ціна розвернулася і повністю проігнорувала незначну зону постачання. Насправді, вона пройшла через неї з високою волатильністю свічки. Ми зараз знаходимося в основній зоні постачання, виходячи з номеру три. Кілька деталей щодо зони постачання. Верхні та нижні межі намальовані з використанням внутрішніх і зовнішніх частот, що відповідають абсолютному максимуму. Зона не намальована грубо, вона намальована точно. Зверніть увагу, як внутрішня частота, що викликає нижню межу цієї основної зони постачання, цікаво захоплює верхні тіні майбутніх свічок після основного максимуму номер три. Саме в цей момент у нас є свічка, яка пробиває нижню межу зони постачання і закривається нижче неї, що є ознакою того, що в цій зоні є певний тиск продажу. Пам'ятайте, що хоча ми і розглядаємо докази на підтримку короткої угоди тут, у нас є потужні покупці, які приходять знизу. Отже, якщо ви хотіли б здійснити коротку угоду тут, вам знадобиться набагато більше доказів, ніж просто ознака тиску продажу після того, як ціна увійшла в зону постачання. Аналізуючи це в світлі вилок, ми маємо дуже цікаву ситуацію. Подивіться на цей графік. Тут я намалював два вилки. Чорна вилка – це стандартна вилка з додатковою паралельною лінією, яка використовує один незначний максимум як основу. Синя вилка є модифікованим зсувом, який використовує ті ж дві осі, що й чорна вилка, що означає ринкові екстремуми один, два та три. Використання цієї комбінації вилок виявляє геометрію, що стоїть за векторами цін. Подивіться, як поточна свічка пронизує перетин трьох різних ліній. Висхідна паралельна лінія чорної вилки, спадна верхня лінія синьої вилки та нижня межа зони постачання. Давайте додамо перспективу, яку надає аналіз обсягу, щоб побачити, які докази з'являються. І на цьому графіку я залишив вилки, щоб нагадати вам про потрійне перетинання, а потім додав гістограму обсягу та профіль обсягу.
Гістограма обсягу є способом аналізу обсягу в часі, а профіль обсягу є способом аналізу обсягу за ціною. Поєднання цих двох інструментів дає змогу створити те, що називається двомірним аналізом обсягу. Аналіз обсягу в два D не обмежується лише цими двома інструментами, є і інші можливості. Це також те, що я планую охопити в новому просунутому курсі. Згідно з об'ємним гістограмою, об'єм зменшується, оскільки незначний потік створює вищі максимуми, що просто означає дивергенцію об'єму. Ціна зростає, але обсягу недостатньо, щоб підтримати це зростання. Якщо ми подивимося на профіль обсягу, який охоплює високий номер один до низького номера чотири, ми бачимо, що ціна зараз стикається з трьома зонами опору. Зверніть увагу, як кожен рівень трохи слабший за попередній. Ціна зараз приблизно на другому рівні обсягу опору, що підвищує ймовірність розвороту, враховуючи всі інші докази, які ми знайшли до цього моменту. Двомірний аналіз обсягу говорить нам, що покупці на цьому етапі слабшають. Спростивши графік, прибравши інструменти обсягу і перейшовши до аналізу моментуму, ми можемо побачити, що відбувається проста ведмежа дивергенція. А ще цікавіше, що поточна свічка, яка пронизує потрійне перетинання, є фрактальною свічкою, що робить це дивергенцією другого ступеня. Іншими словами, аналіз імпульсу також говорить нам про те, що покупці слабкі, і існує ймовірність розвороту. Слідуючи крокам останньої частини аналізу, де ми використовували прості рекомендації теорії хвиль Еліота для додавання ще одного рівня підтвердження, ми можемо побачити ту ж саму модель, що відбувається в ціновому факторі, який починається з четвертого. Складна частина тут полягає в тому, що те, що виглядає як хвиля два, вбудоване в тіні свічок, але мінімального уважного огляду достатньо, щоб це побачити. Між верхніми та нижніми тінями цих двох свічок є значна відстань. Це представляє можливість хвилі два. Дивлячись на це в нижчому таймфреймі, це безумовно стало б зрозумілішим, але нам не потрібно цього робити. Насправді, перегляд інших таймфреймів, ймовірно, зробить ситуацію ще більш заплутаною. Як і в попередньому прикладі, ми можемо накласти інструмент розширення Фібоначчі на шляхи один і два. І знову ж таки, ми побачимо, що поточна зона інтересу знаходиться на рівні двісті шістдесят один цілих вісім десятих відсотка. У цей момент стає зрозуміло, що це є ринковою перевагою. В одній і тій же часі та місці відбувається занадто багато речей, щоб це було просто збігом, подібно до того, що сталося в пункті чотири з можливістю довгої угоди. Тепер у нас є більш ніж достатньо технік, які інтегруються для відкриття короткої угоди з додатковою перевагою, що ми близько до основної міцної ринкової структури. В пункті три.
Консервативний стоп буде трохи вище високого числа три, а агресивний стоп-лосс буде трохи вище верхньої тіні поточної фрактальної свічки. На цьому етапі вхід здійснюється на відкритті наступної свічки. Перед тим, як ціна підніметься, необхідно заздалегідь подумати про те, що може статися, якщо ціна дійсно знизиться. Пам'ятайте, що покупці слабкі там, де ринок знаходиться зараз. Але ринок має короткочасну пам'ять, і якщо ціна знижується, вона зустріне рівень, з якого вийшли сильні покупці. Ми можемо це зобразити, намалювавши зону попиту в низькому номері чотири, як ви можете бачити на цьому графіку. Давайте просунемо ціну, щоб побачити один тип складної ситуації, з якою ви часто стикатиметеся. На цьому графіку ми дійсно можемо побачити, що ми говорили про реальну ринкову перевагу. Коли ви стикаєтеся з такою кількістю технік, що перетинаються в один і той же час і місці, існує висока ймовірність розвороту, хоча знайти ці моменти, коли все ідеально збігається, не так вже й легко. Зараз є виклик після того, як ціна впала з числа п'ять. Зверніть увагу, що якщо ви були обережними у встановленні стоп-лосу для цієї короткої угоди, ціна не змінилася достатньо, щоб забезпечити співвідношення ризику до винагороди один до трьох. Водночас, ціна зараз знаходиться на дуже значущій точці, яка є зоною попиту покупців, які вже нещодавно довели свою силу. Ціна також знаходиться на нижній лінії чорного висхідного пічфорка. Якщо б ви використали більш агресивний стоп-лосс вище верхньої тіні фрактальної свічки під номером п'ять, ви вже були б з прибутком. Виклик полягає в тому, щоб вирішити, чи варто залишати цю угоду відкритою, і що робити з новою можливою довгою угодою в даний момент. Якщо ви залишите коротку угоду відкритою, ігноруючи можливий вхід у довгу позицію, і ціна почне зростати, ви втратите прибуток, який вже отримали від цієї короткої угоди, і пропустите довгу угоду. Якщо ви зберігаєте коротку позицію, ігноруєте довгу, а ціна продовжує падати, ви отримаєте успішну угоду з співвідношенням ризику до винагороди один до трьох. Якщо ви тримаєте коротку позицію, відкриваєте довгу, і ціна продовжує падати, ви все ще будете в прибутку, незважаючи на стоп-лосс у довгій угоді, ви отримаєте три стопи і втратите один. Якщо ви зберігаєте коротку позицію, берете довгу, і ціна піднімається достатньо, ви вийдете з прибутковою довгою позицією та невдалою короткою. Розуміння означає, що оскільки у вас є прибутковий короткий позиція, ви повинні перемістити стоп-лосс на рівень беззбитковості і також зайняти довгу позицію. В ідеалі ви повинні перемістити стоп у прибуткову зону на розмір одного стопа, щоб зафіксувати деякий прибуток. Отже, якщо довга позиція починає працювати на вашу користь, ви все ще маєте зафіксований прибуток. У короткій позиції, відкриваючи довгу позицію на наступній свічці з стопом нижче номеру чотири, ми бачимо, що ціль один до трьох буде досягнута до точки беззбитковості короткої позиції. Іншими словами, існує можливість вийти з обох угод з прибутком, також є можливість встановити короткий стоп-лосс точно на рівні ціни цільового прибутку для довгої угоди.
Таким чином ви вийдете з обох угод з прибутком одночасно. Іншими словами, тут є багато можливостей і немає способу математично дійти висновку, оскільки ми не знаємо ймовірності успіху кожної угоди. Ми можемо лише спекулювати щодо майбутнього, одне можна сказати напевно, як тільки торгівля достатньо переміститься в прибуткову зону, ви повинні зменшити ризики, щоб вийти в нуль. Ви також можете діяти в режимі зупинки та зміни напрямку і закрити коротку позицію прямо зараз з коефіцієнтом ризику до винагороди приблизно два і п'ять. Але незалежно від того, яке рішення ви приймете, завжди є компроміс. Два правила, які з цього випливають, це те, що ви повинні пересувати стопи і логічно збільшувати цілі таким чином, щоб була можливість зловити більший трендовий рух. Це той тип поведінки, який дозволив би існування позитивних викидів у кривій капіталу. Динамічне управління капіталом, яке є типом управління, що здійснюється після відкриття угоди, завжди є боротьбою між рішенням закрити угоду, коли вона наближається до цілі, і занадто сильною корекцією проти стопа. Це, можливо, є більш психічно вимогливим, ніж інтеграція технік у реальному часі. Крім того, це завжди буде пов'язано з поведінковими пастками. Найочевиднішою є те, що як тільки ви маєте прибуткову угоду, вас відразу ж спокушає закрити її через ефект гіперболічного дисконтування. І коли у вас є програшна угода, ви не хочете закривати її в надії, що вона зміниться. Обидві ситуації є пастками. На цьому наступному графіку ви можете побачити, що ціна дійсно змінила напрямок у зоні попиту на чотири, і вона продовжувала торкатися паралельної чорної лінії як екстремуму. Оглядаючись назад, ми можемо сказати, що кращим підходом ще є діяти в режимі зупинки та зміни напрямку, намагаючись максимізувати інтеграцію технік, замість того, щоб намагатися використовувати надто складний динамічний управлінський підхід. Є ще багато чого, що потрібно розглянути в такій ситуації, але мета цієї серії просунутої технічної аналітики – дати вам уявлення про те, що ви знайдете в новому майбутньому просунутому курсі. Поточні курси, звичайно, все ще дійсні, якщо ви хочете підвищити свої навички як трейдер. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», підписатися на канал, активувати кнопку сповіщень, поділитися відео зі своєю навчальною спільнотою та залишити свій відгук у коментарях. Дуже дякую за перегляд і сподіваюся побачити вас у наступних відео. Бережіть себе!